Це стільки, якщо йдеться про відповідь на це ваше запитання.
Agnieszka Drążkiewicz, Polskie Radio Informacyjne.
Польське радіо, ви згадували про що через п'ять тижнів буде зміна влади президентської в Польщі на, на Краковському передмісті. Питання до президента Зеленського. Ви говорили, що розраховуєте на добрі відносини з президентом-електом. Ви маєте якусь ідею, як клопотатися про ці добрі відносини? Можливо, це був би дуже швидкий офіційний візит, не через багато місяців, але дуже швидке запрошення до пана нового президента і до вас, пане президенте. Чи ви будете зустрічатися з президентом Навроцьким? Чи, можливо, ви будете теж дораджувати, як, як вести ці відносини з Україною, також в контексті складної історичної минулого? Пані редактор, ви дуже добре, пані редактор, я зустрічаюся з паном президентом-електом Каролом Навроцьким. Нерідко. І тоді, коли є така потреба. І коли ми маємо оба на цей час, бо пан президент-елект також має свої заняття і має перші свої обов'язки. І я теж колись як президент-елект такі перші обов'язки мав. І добре, і потихеньку починається входити в все, що буде в майбутньому. Ми розмовляли вже на цю тему попередньо. Я скажу так. За настільного столу президента світ виглядає трішки по-іншому, ніж з позиції кожного іншого політика в Польщі. А особливо з позиції кандидата на пост президента, чи на будь-яких виборах. З, з, з столу президентського світ виглядає по-іншому. Бачаться речі, яких з інших місць не видно. І цей пункт сидіння, місце сидіння дуже часто впливає на пункт бачення. І думаю, що така буде відповідь на це запитання. Прошу спокійно почекати, яким чином пан президент Кароль Навроцький буде працювати, коли стане президентом, як президент Республіки Польща увійде в питання ведення польсько-українських справ.
Що стосується, що стосується запрошення, ну, як це так, поки Анджей ще президент, говорити про запрошення наступного президента. Ну, але тим не менш, ви знаєте, що ми, для нас важливо зберігати тісні, сильні відносний діалог між нашими країнами. І, а вже ж будемо запрошувати нового президента в Україну. І, і з радістю, якщо буде запрошувати і мене в Польщу, я завжди на такі запрошення позитивно реагую, тому що, ще раз підкреслюю, А, питання, послухайте, питання не в тому, чого хоче Росія. Питання, чи зможемо ми всі їх зупинити, змінити точку зору діючого керівника Російської Федерації. Це найголовніше завдання. Між усіма іншими питаннями, які є між нами добрими сусідами, головне, це, я вважаю, це те, що несе агресію, і те, про що сказав Анджей тільки що. За що ви боролись, ми боремось за свій суверенітет, за свою незалежність. Це виборюють люди високою ціною високих втрат, довгих років, а втратити можна дуже швидко. Тому в цьому, я думаю, дуже важлива єдність між нами і Польщею. Я вважаю, що сьогодні а, на східному напрямку Європи а, наш союз, а, економіка, спільне виробництво, копродакшн, технології – все це дуже важливо. І мені здається, ми всі в цьому зацікавлені, незважаючи на будь-які інші запитання. Це фокус. Дякую.
Дякую, панове президенте, дякую, шановні колеги. Пресконференція добігла кінця.